Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. А вчора Зеленський у Верховній Раді представив свій черговий план внутрішньої стійкості, який складається з десяти пунктів. На жаль, виборів у цьому плані не передбачено. І, на жаль, опозиція, політична опозиція в Україні не критикує Зеленського за те, що він з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року без будь-яких для цього правових підстав узурпував державну владу і використовує воєнний стан, який з березня дві тисячі двадцять другого року є незаконним, для узурпації державної влади. Можливо, опозиції так зручно. Власне, поки що і протестів українців не дуже чутно. Але цей план внутрішньої стійкості викликав нарешті скепсис навіть, здається, у найбільших, найбільш затятих прихильників Зеленського, тому що все це подібне до абсурду. Е, в мережі ходить такий мем, як журнал «Книга обліки, обліку планів». Це дуже добре відображає те, всі потенції управлінські Зеленського та його шапіто. Лише продукувати плани. І, і з цим своїм, це якась була така, як на мене, точка біфуркації, цей план внутрішньої стійкості, тому що всі побачили, ну, я вже давно бачив, але всі, хто ще мали якісь ілюзії, побачили, що король управлінський голий і Зеленський став смішним у очах багатьох цим своїм планом внутрішньої стійкості. Зеленський, схоже, вже навіть не знає, що ще продукувати у своїх відосиках для того, щоб продовжувати відволікати увагу людей від справжнього, справжніх проблем, які всередині України обумовлюють ту ситуацію, в якій ми знаходимося. Справжньою проблемою є саме Зеленський та його шапіто, його е, команда, яка не має належних управлінських та інтелектуальних якостей і не спроможна змінити ситуацію на краще, а і далі паразитує на українському бюджеті, на допомозі наших союзників і на довірливості, на жаль, наших малораціональних громадян. Тому сьогодні тисячу перший день повномасштабного вторгнення, хоча насправді ми вже воюємо одинадцятий рік, І, на жаль, більшість українців з дві тисячі чотирнадцятого року не помічали того, що ми воюємо з Російською Федерацією, і не усвідомлювали Російську Федерацію як ворога. Саме тому до нас прийшла повномасштабна війна. Історія вчить, вчить тих, хто не вчить історію. Тому будемо сподіватися, що після того, як Зеленський став смішним, нарешті став смішним для багатьох, зруйнується ореол його незламності, потужності та боневтіковості, і він політично здується так, як кулька, яку пробили голкою. Слава Україні!